Всім привіт, з вами Владислав, і це, як я говорив, як ставити ссылки. Ось, наприклад, це відео. Беремо ось так. Ось так. Копірувати. І, наприклад, ну, наприклад, давай сюди. Тик. Тик, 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 тик. Так, де воно? Ого, ставить. Та-дам! Во, появилось, і воно отак наведено. Нажмем.
Всім привіт! З вами Владислав.
І тут відео. Добре, бачите, як це легко працює. Е, це відео можете дизлайкати. Я просто хотів вам показати, як це робиться для конкурсу. Ось тут конкурс. Наш конкурс. Ух ти, вже чотири перегляди, непогано. Всім па-па.